Україні потрібно проводити переговори тет-на-тет чи через третю сторону?
Мабуть, ми так хотіли бути Ізраїлем, ми їм стали.
Україна повинна вирішувати конфлікт в тому руслі, в якому зараз вона вирішує.
Домовлятися напряму з Путіном, ну, це шулер.
Через третю сторону, мабуть, що.
Обов'язково хтось третій, безперечно, тому що Росія не виконує і коли двосторонні умови, да?
Я не впевнена, що можливі переговори з тією стороною.
Що тет-а-тет, то може бути щось сказано на емоціях, це все не заплановано буде.
Позиція Сполучених Штатів, ну, принаймні від того, що я востаннє бачила, вона настільки нестійка, і я не впевнена, що наші люди будуть зацікавлені, ну, саме в такому плані вирішення конфлікту.
Ну, я взагалі-то це єврооптимістка.
Ну, щоб принаймні ця третя сторона виступала гарантом.
Я думаю, что с третьей стороной.
Чому НАТО? Да? Тому що після входу в НАТО, да, це вже буде не якась така от добра воля, ті, хто хочуть, скільки хочуть дадуть, скільки не хочуть дадуть, навіть якщо що, можуть виставляти претензії, що ми там недостатньо вдячні, це просто буде обов'язок.